Друзі, доброго придоброго всім ранку. Бажаю вам гарного дня сьогодні і здоров'я, і всього-всього самого найкращого. Я вже попоралася. На дворі знімати не схотіла, бо на дворі не дуже хорошо. Два градуса мороза і вітер. От. І пусти, пускається воно сніжок у нас іти. От. Так що такі, друзі, справи. Така в нас погода сьогодні. Ну, а я тільки що достала другу партію каші, ту, що ми з дівчатами вчора робили. Дуже гарна вийшла. Ну, по-другому і не може бути. Так що такі діла. Зараз зніму автоклав та й буду щось готувати на сніданок. Бо треба щось снідати. От, внучатка ще сплять. Ми сьогодні з Улянкою я спала. Ну нічого, нормально. Пізно вчора лягла, то проснула, всю ніч спала, друзі, і проснулася в шість годин ранку. От, думаю, скільки ж його время, встала, дивлюся, шість годин. Так що сьогодні я спала м, дуже хорошо, <laughs> міцно. От. Ну, все добре. Поки що все добре. Пішла я прибирати автоклав та й готувати сніданочок. Ось, дивіться, яка гарна кашка з морковкою, з цибулькою, з м'ясом. Смакота, все вийшло дуже-дуже добре. Так, друзі, поки мої красунечки спять, я їм печу блини, бо Улянка вчора замовила блини. Зварила отаку пшоняну кашу з такою підсмажечкою. І ще ось я зробила дітям вареничко з чорної смородини. В мене вона без цукру, а я їм зробила з цукром трошки, до блинчиків. Так що печу моїх красавиць, бо вчора е- замовила Улянка блини. Вона дуже любить блини. <laughs> Налисники. Так, друзі, ну ось майже вже приготувала сніданок. В холодильнику є холодчик ще, є у нас відкрите лечо. Так що, ну, хто що схоче, той буде їсти. От, хочу спекти сьогодні пиріжечків. Понесем бабусі е, вечерю. Так що, мабуть, замісю тістечко та спечу гарних пиріжечків з дівчатками. Вони мені допоможуть. Так що таке, такі справи, друзі. От жаль, що ми ангела не вчора не зняли, да? Так, ну вирушаємо, несемо до бабусі вечерю, смаколики їй несемо.
Мяу-мяу.
Мяу-мяу.
Може, я принесу пакет?
Там холод, холодчик будеш?
Ні, я принесу.
Акуратно. Не, не урониш?
Не принесу.
На. Акуратно це, бо він же не накритий.
Я що, вообще без рук оформляю?
<laughs> Ні, я не кажу, що тобі з рука. Так, у нас вже, друзі, все тає на дворі. Вітер, правда, вітер. Але потеплішало, вже плюсова температура. От.
Тут трошки по дорозі ще. Ну, на кам'янки завжди довше тане. От на, на асфальті вже не буде нічого, а на кам'янки буде ще сніг.
Коляд, коляд, коляд,
Та це ж не коляда, це е, вечеря.
Вітя равна.
Не тіліпай, бо ти поб'єш там усе в пакеті.
Коляд, коляд, коляд.
Тихенько неси, бо із зефір все поб'єш.
Я чувствую,
<laughs> Що це ціле несе досі?
коляд, коляд, коляд,
Я ж тебе як навчала? Я ж тебе як навчала, що треба казати? Добрий вечір, святий вечір.
Добрий вечір, святий вечір.
Я вечерю принесла,
Добрий вечір, святий вечір, я вечерю принесла.
щоб щаслива і здорова я росла.
Ти росла.
Ти, ти ж про себе будеш казати, ти ж принесла вечерю.
Як називаю?
То я то можу сказати.
Як спочатку?
Добрий вечір, святий вечір.
Добрий, зараз я сама. Добрий вечір, святий вечір. Я вечерю принесла, щоб здорова і щаслива я росла.
І щаслива. Отак. Ми тільки до бабусі сходимо, та й все.
Я вечерю принесла, щоб здорова і щоб здорова.
Що ми сьогодні в хаті прибирали, попилисосили з дівчатами. От.
Щоб здорова і щаслива.
Бабуся утром їм блинів напекла, бо Ульянка вчора замовляла бабусі. <laughs> Їсти є що, та йдемо.
А я читала тільки що.
Угу. Провідаємо нашу бабусю.
Добрий вечір. Я...
Вчора такого ангелочка снігу вони зробили. Ще так були красиво крила, але воно вже підтало. Постукали ножки. Так, відкривай.
Добрий вечір, святий вечір. Я, я вечерю принесла, щоб здорова і щаслива я росла.
От молодець, от молодець. Давай, бабушка, тебе в щочку.
Соня, це сюди давай поставимо на столик. Ага.
Ой, моє сонечко.
<laughs>
Сонечко, і ти сиди.
Давайте я вам свет включу.
Спасибо, дітки, за вечерю.
Будь ласка.
Ой, баба.
Ульяна тоже
Що баба з вами?
Зустрічайте коляду, колядницю, прожене від вас біду, як годиться. Коляд, коляд, коляда, файна і весела, Україні миру дай у містах і селах.
Молодець, молодець.
Добрим людям від душі побажаєм.
Це ж ще не все.
Ой, не так. Так.
А колядники йдуть і співають, з наближенням зла всіх вітають. Коляд, коляд, коляда, файна і весела, Україні миру дай у містах і селах.
От молодець.
Добрим людям від душі побажає, миру, злагоди усім в ріднім краї. Коляд, коляд, коляда, файна і весела, Україні миру дай у містах і селах. Україні миру дай у містах і селах.
Молодець, розум.
От
Нагулялися у бабусі. Бабуся нас пригостила та йдемо додому. Дала гостинця дівчатам, дала грошей. Ульянка їй поспівала. Так що такі справи. Бабусі поробила, занесла води, накормила їй собачок, бо їй вона боїться, слизько виходить. Так що все добре. Погуляли, да, дівчата? Що, слизько, вже не катаються? Катаються? Ні, вже й нема, сніжок дотає. Завтра вже не буде снігу, бо сьогодні вже плюс ночі. Так що такі діла. Мама вже, мабуть, додому пішла. Або йде додому.
А що скільки?
Мама. А зараз гляну, глянь скільки.
Ну да, в неї вже закончилось.
Уже пів п'ятого чи скільки?
У неї шістнадцять шістнадцять тридцять.
Ні, а зараз скільки? А, ну так вона вже додому доходить. <laughs>
Або може і папа забрав.
А може папа забрав. Папа, мабуть, на роботі.
Лян, поголися, да? Ну, помогу.
Осторожно, бо машини можуть їхати по дорозі. Чуєш?
Я знаю.
Знаєш? Ну дивися. Ста... Ой, ось, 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 шльоп і упала. От бач, як слизько, я ж кажу, тут слизько ходить. Ні, я туди й не піду. Мені нельзя падати. Бо не дай Бог. То я й не встану, розсиплюся. Отож, бачите, на кам'янки ще слизько. Ось, ось. Упади, Ірго, побийся. Будеш потім плакати. О, я переходжу, осторожно. О, ось, о, пожалуйста вам. Підйом давай. Ти як Ванька-встанька. Пекла блинчики вранці, а багатенько не поїли. Я взяла їх, переділила напополам. У мене творожок залишився, вбила туди два маленьких яєчка, цукру додала, солі. І зараз накручу блинчика дівчатам, поставлю в духовку, спечу. Вже почала воно крутити. Ось прибіжала моя помощничка, каже, можна я буду крутити? <laughs> Бабушка їй накладає на блинчик, вона круте, да?
Ось все, кру- круто. Зараз підожди, я буду накладати, бо ти не зможеш. Ти неправильно його положила. Положи так, як вони лежать. Друзі, ви задавали питання по поводу автоклава, щоб я розповіла вам про режим роботи. Значить, дивіться. Ну, сам автоклав ви бачили. Це така велика каструля желізна. Наверх оце надівається така кришка. От, там зверху ще такий е, закручується винт. І хочу вам показати, тут на кришці стоїть такий манометр. Він показує це температуру, а це показує, скільки давлення. Значить, коли ви заложили банки в автоклав, залили водою. Вода должна превышать вище банок на два-три сантиметри. Тоді закриваєте кришку, завін... ну, закручуєте все туго. І тоді, от дивіться, тут ось на нулю ще стоїть. Накачати треба тут ззаді ось е, цей, <laughs> такий, як на велосипеді, забула, як воно називається. В общем, насосом накачуємо сюди воздух, давление до, одного, до одної атмосфери. От там, бачите, від нуля і двойка, а посередині ота длинна полосочка, там одна атмосфера. От. І температура зараз ось у нас тут на кухні двадцять, майже, майже двадцять два градуси. І, значить, і все. І ви вмикаєте газ, там чи електричний у вас, який, газ включаєте на всю потужність. І воно собі вариться. І давлення піднімається в кінці вже до чотирьох аж. От. А тут ось ми доварюємо до ста десяти градусів і тоді тримаємо ще пів години, ну, сорок хвилин, смотря що ми варимо. Якщо каші, то вистачить і півгодинки. До, до ста десяти догнали температуру і тримаєте тоді на газі, дивитесь. Ну, якщо трошки підніметься температура, то нічого страшного. Видержали ще півхвилини і вимикаємо. Взагалі вариться десь около чотирьох годин. Ну, смотря який газ, яка напруга газу. І все. Оце таке. Звісно, треба дивитися, щоб прокладка була хороша, щоб не пропускала воздуху, щоб давлення не падало, бо буде біда, злетять усі кришки. Так що такі, друзі, справи. Ну, я думаю, що я вам розповіла по поводу автоклава. Ну, кому це цікаво, кому це геть не потрібно. Ну, а кому цікаво, я думаю, що ті зрозуміли. Так, друзі, накрутили ми блинчики з Улянкою, поставила в духовку, помазали їх сметаною, бо нема в мене вершкового масла. Це сапожник без сапог. Ну нічого, в нас є сметана, ми намазали сметану і поставили в духовочку. Зараз вони е, там по, по цей, припечуться трохи. А сиру ще залишилося начинки, та я воно спекла з десяток сирничків дітям.
От таке в нас смак... смачні сирники, Уляшка?
На, да.
Дуже смачні?
Да.
Да. Уля каже, що дуже смачні сирнички. Так що такі, друзі, справи. От. А я доїдала воно хурму. Така вона мені смачна. Вона от різна буває. Така є, що в'яже в роті. Видно різні ці сорти. Улянка, тихіше зроби. Видно різні сорти. Улянка у нас грається в ігру. Ну, а я через півгодини піду вже управлятися та доїти коровку, друзі. Так що такі в нас вечори. Так, друзі, добрий вечір. Ось і пройшов уже сьогодні ще один день, як кажуть, важкий понеділок. Ну, він був такий не дуже важкий. Ну, сьогодні, як би сказати, люди, багато хто у нас в Україні відмічає сьогодні святу вечерю, носять до своїх рідних вечерю. Хто відмічав двадцять четвертого грудня вечерю, хто сьогодні. От. Ну, я не знаю, я не буду судити ні тих, ні тих. Бабуся наша відмічає по-старому, тобто сьогодні. Ну, як відмічає? Ми, діти понесли їй вечерю, вона гостинці їм дала. От. Так що так якось, друзі. Пригостила нас трошки там смачненьким, та й пішли ми додому. От. З дівчатами цілий день, оце ж вони мені допомагають, мої розумнички. Сьогодні прибирали ми з ними, готували. Ну, в общем, е- общаємося, спілкуємося, так, по-українськи. Ось, о, прийшов мій зайчик. Ти вже спадки хочеш чи ще ні?
Ні.
Ні? Вона бабусі сьогодні співала, така розумничка, розумничка.
Я накрасила губки.
Та ти що, бабусіною помадкою? <laughs> Ну і як, а ну покажи. Ой, модниця моя. <laughs> Модниця, вона...
І щоб тень.
І щоб тіні, нема в бабусі тінів.
Стрел.
Були, та я вже повикидала, бо вони постаріли, а нових ще не купляла. Друзі, як робила в магазині і на базарі, було в мене все, і тіні, і брасматик купувала собі все. Але воно все позасихало, недавно все повикидала. От. Так що підкрасюю тільки губи іноді. Не знаю, чи треба його купувати, чи вже й не треба. Соня, як бабушки, треба купувати, чи не треба? Вії красить. Надо. Соня каже, що треба.
Ну, якщо хочеш.
Що кажеш?
Якщо хочеш.
Ну да. Ну, друзі, оце ж я і раніше взагалі всегда красилася, ну, тільки зимою. Бо літом я, у мене якось сильно потіє лице, я тільки губи літом красю, а очі не красила. Ні, в молодості, звісно, я дуже красилася сильно, <laughs> фарбувалася, і стрілки наводила, і гарна була. Ну, як, як усі молоді.
От, ну нічого, друзі. Тоді якось, на жаль, що не було так, е, фотоапаратів не було. Ходили фотографуватися тільки в ательє. А як я жила в селі, в нас був у селі, там було ательє і був фотограф, але це коштувало теж все гроші, на все треба було гроші. Ну, в общем, фотографувались не так часто, друзі. Та й так, пофотографуєшся було, фотографії роздаси. І з тих, з тих, ну, з тих времен у мене геть, геть мало фотографій. Так що такі справи з моєї молодості. <laughs> Там школьних трошки і все.
No.
Це зараз цих фотографій не передивишся. І в телефонах, і в альбомах у нас воно повно. Ми з Сонею вчора почали дивитися, та половину навіть не передивилися, скільки фотографій. Ульянка, виключи там світло, бо бабушки відсвічує. Чуєш? Ні, на, п'я- на пару секунд виключи, я вже добалакаю та і все. Так, друзі, ну ладно, ну це так, трошки побалакала з вами. На добраніч вам, всього самого найкращого, хороших снів і до побачення, до завтра. Пока-пока.